Привіт, Леся.
До Марії та Бориса Грінченків, двадцять дев'ятого червня тисяча дев'ятсот дев'ятого року, Телаві. Вельми шановні Марії Миколаївно і Борисе Дмитровичу. Дуже-дуже ми обоє вдячні вам за авторські дарунки, а ще більше за пам'ять про нас. Раз у раз ми згадуємо про вас і довідуємось через родину, як вам живеться. А писати просто до вас якось не одважувались, думаючи, що, може, вам і не до листування. Ще якби могло писане слово справді вимовити все, що так глибоко почувається, а то воно все виходить наче холодне чи офіціальне. Може, тому, що й живе слово часто німіє перед величчю горя. Так, принаймні, буває у мене. Та, либоні, ви все гаразд розумієте, бо, певне, з тої самої причини не обізвалися листом до мене, посилаючи ваш цінний подарунок. Але тепер я таки одважусь обізватися до вас, бо думаю, що, може, чимсь можу стати вам у пригоді. Я чула, Борисе Дмитровичу, що ви все не здужаєте і що на зиму маєте десь виїхати на ліки. Чи зважили вже, куди саме? Коли ні, то, може, я послужу вам до якої поради, гірким досвідом умудрена. Якби ви знали, як ми тепер жалкуємо, що стільки грошей витратили на Крим, коли за кордоном усе те було б ліпше і дешевше. Он люди пишуть, що в Єгипті можна чудово прожити за сімдесят п'ять рублів у місяць, а в Криму за ці гроші люди собаче життя мають. Коли б ви наважились туди поїхати, то я була б рада, бо й мені конче треба в Єгипет на сю зиму, а то я сього року так ниділа, що вже, здається, гірше нікуди. Може, й Клим поїде зо мною на місяць-два, але надовше йому не можна, отже, муситиму сама сидіти цілу зиму, либонь, з грудня до квітня. А як уже не змога або нехіть вам їхати на чужину, то, може, ліпше, ніж у Криму було б понад Дністром у Кам'янці. Сей курортик тепер дуже вилюднів, а проти ще не навчився так обдирати людей, як руська рів'єра. Клімат там гарний, околиця гарна, а нарід рідний. Я б там з охотою жила, коли б вибір житла залежав від мене. Але, може, вам і зайві усі мої поради. Простіть, що настираюся, бо це справді тільки від щирого серця. Коли б же вам таки треба було щось більше довідатись про такі справи, то я з охотою сама напишу, що знаю, і людей допитаюся по дальших світах.
Найгірше мені те, що я тепер і писати не завжди можу. Бо часто от виснаження голова не служить і то так, як ще зроду у мене не бувало, хіба після операції. А найгірше не служить мені чужина. Стільки вже я на їй жила, а ніяк не привикну. Хоча рідному краєві з мене тепер небагато користі було б. Хоча би я й там була. Я ж большою частою лежу на кровати. Однак годі вже мені, може, я вас і втомила. Посилаємо вам групу грузинських писателів. Може, цікаво. Гарненьке видання, правда? Якось дотепно скомпоновано. Вітаємо вас якнайщиріше. Л. Квітка.